Слава Україні! Я ветеран Ігор Сабадаш. Маю власну справу, фермерське господарство «Еко-Ранчо Сабадаш». Хочемо вирощувати худобу м'ясного напрямку, яка дасть продукцію для здорової нації. Не міг подумати, що я буду фермером, ні я, ні моє оточення, моя сім'я. Вийшло так, що я прибирав такий металобрухт, вивіз на прийом металобрухту, і мені там замість грошей дали дві гуски і гусака. Гуси нанесли яєць запліднених, прийшлося їх інкубувати, бо то порода була, яка не сідає на яйця. І коли вже вивели ми маленьких гусят, шкода стало їх бити, лишили на наступний рік. У 2014 році, коли я поїхав на фронт, у нас були 200-300 гусят. Я це лишив вдома хаос, бо в нас такий густо заселений райончик. І коли я звільнився у 2015 році, і я зайшов тут на колишню територію колгоспу і почав освоювати от ті території. Вони були захаращені, чагарники. Прийшлось мені повоювати ще тут, так повоювати, чи як то назвати, попрацювати над тим, щоб добитися тої землі. Не хотіли мені її дати. Може, не вірили в мої ідеї, але вдалося добитися, взяв я ту земельну ділянку.
Тут, в принципі, нічого не було на фермі. Ні оцієї тераси, ні будиночку. Ну, абсолютно нічого. Тут була лише, пам'ятаю, лавка, столик пластмасовий, ходили гуси.
Поголів'я почало збільшуватись, зростати. Таким способом ми дійшли вже до 1000 гусей. Тоді купив одного року я 3 бичка. Перетримали через літо, на осінь їх здали, підрахували, що ніби є невелика вигода. Ну і зачепило нас.
Його мама розказувала, що він там і хом'ячки тримав, і черепашки, пташки, як вона велика пташка, така сокол, чи як вона називається. Цю пташку навіть тримав, я навіть фотографію вдома десь бачила. Ну, тобто, якийсь такий хист, хтось там колекціонує, не знаю, <laughs> машинки, ще щось там. Мені здається, що він з самого початку, навіть не усвідомлюючи того, що він собі десь вже в підсвідомості мав якусь спільну справу з якимись тваринками.
Я завжди і до всіх ставлюся так, щоб вони максимум мали комфорту. Що корови, що коні, що от свині, щоб вони більше жили в таких природних умовах. Вони всі біля одного корита не влазять, і я їм в інше корито ще насиплю.
Дід там маєте їсти, повимазуєте. Одного року я зайшов на грант МХП, розігрував кроки до розвитку села, називався «За кращий бізнес-план». Вдалося мені навчитися писати правильно бізнес-плани. І я став одним з переможців, і там на тому конкурсі я познайомився з таким Любомиром з Дрогобицького району, який мав худобу, м'ясну худобу. Ми зговорилися, я кажу, що от так би хотів би також м'ясну худобу завести. Це була осінь, в лютому він мені подзвонив, каже, чи ти вже придбав худобу м'ясного напрямку, ту, яку ти хотів. Я кажу, ні, ще не придбав, тільки вивчаю. Якщо він каже, така справа, що я буду худобу всю свою продавати, оскільки я хочу переходити на молочний напрямок. Забрав я ту худобу, частково вдалося орендувати державної власності землю, яка перейшла вже в комунальну власність. Корови на тім місці, ще як його не знаю, чи там вечір прийшов, вони електропастух порвали по селі. Коротше, хаос. Що такий хаос? Бо телят нема. Прийшлось їхати, забрати ще всі телята. Тоді прийшлось вже створити фермерське господарство. Вони насправді не дружелюбні, вони отак дивляться з такою зацікавленістю на нас. Але щоб погладити їх чи щось, вони не підпускають. Вони виросли от в таких умовах, а той чорний, то їхній, як то, мачо. Ну, трохи косарку придбав, обертачку сіну обертати, придбав прес сіну пресувати. В 22-му році перед вторгненням худоба була, пасовище було, було два коні. Почався повномасштабка, і дружина збудила, каже, війна. У мене наплічник був вже готовий.
Дзвонив телефон, до нього вже телефонували з воєнкомату, так як він у 2014 році служив. Я розумію, що чому саме викликали тих же, хто щось зрозумів, тому що ця от сама перша лінія, вона була дуже сильною. Як на мене, саме такі люди стримали оцю головну хвилю нападу. І я розуміла, що і так десь в підсвідомості, що типу, ну, цього не зміниш, я не зміню нічого, навіть якщо я скажу там не йди, не ходи, чи цей саме його шлях було не оминути. Я розуміла, що в нас є двоє дітей, і що як він піде, можливо, навіть вже більше ніколи не прийде.
Вже там на фронті я собі згадав, що ой, в мене фермерське господарство, в мене худоба. І подзвонив до колеги і кажу, що треба щось робити з тою худобою. Дзвони, питай, може на бойню заберуть. Хоча насправді прийняти таке рішення було важко, але що робити, не лишиш їх просто в В полі я то розумів, що та війна надовго. Він подзвонив на бойню, на бойні сказали, ні, ми вже приймати худоби не будемо. А потім перезвонив мені той Андрій мій і каже, а чого ти так хочеш здати ту худобу? Ну, типу, яка причина? Я кажу, Андрій, та яка, ну, куди, на кого я її лишу? Типу, я на фронті. Він каже, та ти, типу, на фронті нас захищаєш, і, типу, ми тобі доглянемо за тою худобою. Потім ще друзів долучили, що там помогли загородити то пасовище. Ну і, коротше, вони вберегли. То порода венгерська пухова мангалиця, то є сальна порода свиней. У них дуже смачне сало, ну і м'ясо також смачне, але там сало може бути до 10 сантиметрів. Якщо загодувати гарбузом, то виходить таке лардо, нема таких свиней, щоб мали краще сало, ніж венгерська пухова мангалиця. 29 квітня я був поранений в Луганську, село Оріхове. І, ну, для мене закінчилася та фронтова війна.
Чоловік зник зі зв'язку десь кілька днів, ніхто, він не телефонував і не відповідав на повідомлення. Звичайно, я знала, що щось трапилось, тому що це була така, ну так відчувалося мені. Але я завжди знала, що ця людина буде жити, і якби там не було, от я чекаю, яких би новин вони не були, я все одно знаю, що типу в кінцевому випадку з ним буде все гаразд.
Вдалося вижити, потім лікування, операції, реабілітація, за кордоном операції. Потрохи почав відходити саме, ну, може, не саме через фермерське господарство, але фермерське господарство було дуже важливим для мене і був важливий момент, думаю, як люди мені зберегли поголів'я, а я приїхав такий зараз здам, ну, якось несолідно виглядає, треба зберегти це. Я не міг ходити там, не міг ніби працювати, все рівно брався там і працював. Трактор ми з дружиною поїхали купляти з госпіталя в Винниках, я в госпіталі лежав на інвалідному візку, тобто в мене не працювала ні рука, ні нога, права сторона. Ну і на той час невідомо було, чи запрацює. Але трактор купили, значить, то, типу, ну, мусить запрацювати. І потрохи я тут реабілітувався. На сьогоднішній день я нормально ходжу на ногу, ну і рукою працюю, тобто себе обслуговую, можу і ще й допомогти комусь. Це Арія, та їй 20 років, вона старенька, має хворі очі. І вона через те, що погано бачить, вона не всім дає, щоб до неї підійшли. Потім ще є така глянцайт, німецька порода, тракен. Гречка на неї кажуть, бо їх обсипає чорними такими плямками, і ніби якби гречкою посипано. І так їх називають греча. З кіньми якось так вийшло, я в Польщі як лежав в лікарні, та й читав, більше часу було там. І щось я захотів дітям купити поні. І як з Польщі приїхав з реабілітації, зразу поїхав, купив тих двох поней для дітей, для старшої Софійки і для молодшої Мілани. Потім десь там через рік Так вийшло, що до нас на постій поставили кобилу з лошатом. Потім запропонували купити їх. Ми їх купили для дружини Наталі. Їй сподобалось, потрохи почали ту справу розвивати. На сьогоднішній день у нас є 10 коней і 2 поні. Оце вікінг, він від рози. Та роза тут сама перша появилась. Той вже чисто тут родився, тут виріс. То його територія, він тут самий такий господар. Все він тут знає. З працівниками важко. Основна вся робота лежить на мені. Тобто мені приходиться косити, приходиться обертати, приходиться збирати, приходиться перевозити. Звісно, допомагає цьому всьому техніка. Без техніки ніяк, але в мене один старенький трактор. Я одне відчіпаю, друге перечіпаю.
Тут немає вихідних, тут немає суботи, неділі, немає жодного свята, тому що тут постійно під наглядом повинні бути всі тварини, які на фермі. Якщо є робочі, також все одно ти приїжджаєш, ти повинен все контролювати.
Розведення великої рогатої худоби, то є моя зона комфорту. Я йду туди в поле, йду до худоби, то є моя зона комфорту. І я думаю, що в будь-якому ветеранському бізнесі, ну, я так думаю, я не впевнений, що всі люди одинаково поводяться, але приблизно отак є, що сконцентровуєшся в чомусь одному. Того, хто себе присвятив бізнесу, він знайшов свою зону комфорту. Хтось там, ну, образно, малює картини, його зона комфорту, він малює картини, він вкладається в це. Часом є такі питання, яка рентабельність мого бізнесу. Ну, я не хочу вникати в рентабельність бізнесу, бо, ну, образно, якщо я підведу рентабельність і виявиться, що рентабельності ноль, тоді виходить, що його треба кидати. А для чого мені кидати те, що я люблю робити? Я так думаю, що якщо мені забрати цю мою справу, то для мене би було дуже важко. Тепер хочу впорядкувати, щоб в мене корови родили тільки там березень, квітень. Щоб так виходило, то я бика впускаю червень, липень, серпень. На 3 місяці і бика треба буде забрати зі стада. Ветеран то трохи, так сказати, інше мислення. Багато є речей, на які вже не звертається увагу, які колись вони були важливі, стали неважливі вже тепер. Ветеранам, які планують відкрити свою справу, я б хотів порадити не надіятись на якусь там підтримку. Вона буде завжди, та підтримка буде, вона знайдеться десь. Але саме основне – сконцентруватися на своїй справі. І не дивитися на те, що там який буде дохід, яка вигода, що любима справа, вона рано чи пізно почне приносити дохід. Мусите бути перші, створюйте свою справу.